Чудо, якого і не мусіло бути. Саме про таке чуємо в сьогоднішніх Євангеліях, коли бачимо помноження хлібів, бо йде мова про щось, що людина має здатність сама подбати, навіть якщо з якихось причин не поїсть. Все дуже логічно рахували і самі апостоли. Що таке п'ять хлібів на п'ять тисяч народу? Коли пропонували, що найлегше це вирішити, дати можливість людям піти і самим вирішити свою потребу. Навіть коли чують від Ісуса завдання, що то вони мають дати їсти, розраховують це зробити у звичний для людини спосіб. Хіба підемо і купимо їжу для всього цього народу? Але що далі робить Ісус, помножуючи надприродньо ці хліби, це не тільки можливість побачити і відчути Божу турботу і любов до нас, але це стати очевидцями того, коли між нами є Господь. Всі наші сили, те, чим володіємо насправді ми, вони разом з Богом можуть бути особливо помноженими і перевищувати будь-які наші спосібності. Коли сьогодні нас намагаються щоразу більше переконати, що наше сьогодні є саме завдяки тим чи іншим правителям, політичним силам, світовим лідерам, це особлива нагода відчути наша стійкість, мужність нашого народу і подальша боротьба є помножена божественною силою. І навіть сьогоднішній день, у якому я сьогодні простую далі, це є великим даром Божої присутності у моєму житті.